Саме слово «балістика» викликатиме у росіян паніку. Так, речник повітряних сил Юрій Ігнат прокоментував питання, яким чином постачання американських ракет «ATACMS» вплине на ситуацію на полі бою.
Зараз маємо тандем, сподіваємося на тріо з німецькою ракетою, ну і квартет доповнив би непогано ATACMS, звичайно, ця ракета вже інша зовсім, це балістика.
Нині партнери передали Україні крилаті ракети «Scalp Storm Shadow». Це спільна британсько-французька розробка. Також сили оборони сподіваються незабаром отримати німецькі крилаті ракети «Taurus». Однак справжня вишенька на торті – американські балістичні «ATACMS». Балістичні ракети значно швидші, ніж крилаті. У них інша траєкторія руху і збити їх куди складніше. У ЗМІ була інформація, що США оголосять про передачу ATACMS під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтона. Однак цього не сталося. Щоправда, потім у виданні «Вашингтон Пост» з'явилася стаття про те, що Штати все-таки передадуть нам невелику кількість цих ракет, які озброєні касетними боєприпасами, а не однією боєголовкою. Однак це рішення вирішили не виносити у публічну плоскість. Офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Ну, навряд чи російські комплекси зможуть ефективно протидіяти їм, ну, можливо, в якихось випадках. Але все ж таки це, це ракета здатна е, бити щонайменше там до трьохсот кілометрів, а можливо і більше. От, таким чином, е, чим вона нам допоможе? Ну, я думаю, тут саме слово балістика вже буде е, в вухах росіян, російського керівництва бити тривогу, і шоу імені Скабєєвої будуть просто переповнені цією інформацією в ужасі коментуючих, власне, що Україна отримала такий тип озброєння.
Щодо тактики повітряних нападів самих росіян, зауважив Ігнат, вони все частіше використовують не ракети, а ударні дрони. У вересні Р Ф запустили їх по Україні рекордну кількість – п'ятсот три. Попередній рекордний місяць був травень, тоді на нас летіло чотириста тринадцять Б П Л А. У повітряних силах пояснюють, шахеди значно дешевші у виробництві, ніж ракети. Крім того, через санкції, які ввели проти Росії, запчастини до ракет знайти все складніше. Тож виробництво дронів Україні-агресорці нарощують протягом останніх кількох місяців. Тепер це видно і по кількості атак. Ігнат каже, рої шахедів намагаються перевантажити нашу систему П П О. Зараз українські захисники збивають сімдесят-вісімдесят відсотків дронів. Однак якщо росіяни запускатимуть не сто, а тисячу безпілотників, то пропорційність знищення зберігатиметься тільки, якщо у нас зростатиме кількість засобів протиповітряної оборони.